Даних зборів, чи не фальсифікувалося голосування на даних зборах? Ви були на них присутні 8 квітня?
Я була, та нічого не фальсифікували.
Але ж надруковані питання.
Ні,
Ви надрукуєте?
Я ж не буду, я вже голос То нічого ж ти зірвав голос, завтра відійдеш.
Я надрукую. Ну чого потім?
Яйця.
Лупак, можна до вас, пане Лупак, можна до вас питання? Дивіться, кажуть, що новий кандидат, ну новий представник, не знаю хто то він, не бачу в очі. По-моєму, от сказали тільки що, що має вже бланки голосування. А хто голосував? Ні, ну буде якась мова.
Ініціативна група.
Ні, ну є якась.
Є ініціативна група ваша, яка організувала сьогоднішню.
А хто?
Я не знаю,
Хто? А, ну хай покаже. А чо?
Ні, ще одного кандидата. Олега, який теж хоче цього. Тому що якщо зараз ми підемо крок вперед, ми назад зараз його вже не внесемо. Нам треба зараз провести збори ще до початку зборів. Люди, послухайте мене, до початку зборів ми маємо внести свою кандидатуру до цієї.
Так, порядок добре.
Давайте голосуємо за внесення нового кандидата, ще одного. А хто веде протокол зборів? Да, до речі.
Ні,
Да, до речі.
ні, а що за революція? Які двоє зборів?
Як може таке бути?
Ти тут нічого не маєш. Уляна, ти тут нічого не маєш. Ти стоїш.
Ні-ні.
Ти свої відбула.
Є кандидатури, ви що? Від того, від того.
А хто у нас секретар зборів?
То вона, де якесь, що тут таке?
Ти, по-перше, ви зробили велику помилку.
Голова колись була, то не треба такої голови.
Ну,
Як вона
А ви де раніше були, як вибирали?
Я не був, я от сьогодні прийшов, дивлюся таку голову.
Телефон знімай.
Люди зійшли, а ні, я до чого?
Люди зійшлися, щоб вибирати.
До чого питання? Але ж надруковані питання.
Ні,
Ви надрукуєте?
Я ж не буду.
Я надрукую.
Я вже голос
Ну чого потім?
Але ж надруковані питання. То нічого страшного, ручкою вона пише.
Ні, юридичну справу.
Ви надрукуєте?
Я надрукую.
Де ви друкувати? Ну чого потім?
Ну нічого ж ти зірвав голос, завтра відійдеш. Яйця.
Всі були присутні?
Так, присутні всі, і люди, хто не спізнився, так як дехто в наш вважайте, то
Добре, давайте коротенько запишемо. Так, 24.04, старший дізнавач.
Добрий день.
Я до тебе казав, розкажи, ти казав.
Який звіт, Андрій? Про що ти плетеш? От власне, спитайте людини, що він говорить. Намішають грішне з праведним. Андрій, конкретно про який звіт?
Що сталося?
Ще розкажіть людям за 3 роки, скільки було потрачено грошей. Дайте повністю, що купилося, що продалося, де помінялося.
Боже, почали за скінчили за упокой.
І на тому до вас не було. Та за здрав'я взялися, переробили, підписали і пішли нахуй всі.
Кажіть своє прізвище, ім'я по батькові.
Моє.
Так.
Ні, тут Гриник Наталя Богданівна.
Ви член ревізійної комісії?
Так.
Ну мене теж вписали. То як вписали, хай так і виписують мене.
То треба було прийти на збори і сказати, що ви
Я не маю часу по зборах ходити. Я, по-перше, я в роз'їзді.
Дата народження?
По-друге, в мене робота моя є.
18.07.80. Ну то треба написати, напевно, якусь заяву чи звернення на голову.
Кому? Кому? Як її побачити? Куди? Якщо та кажуть, вона їх не бере, ті заказні листи.
Надішліть цим заказним листом. Не бере?
Голова правління ОСББ Когут Уляна дійсно не бере листи, не відповідає усно і не бере навіть листи з повідомленням про вручення. Листи їй були повернуті відправникам і є в запечатаному виді. Слідство може їх отримати, з квітанцією теж є. Але слідство ухилялося від розслідування цієї справи.
Ви член ревізійної комісії?
Так.
Ну мене теж вписали. То як вписали, хай так і виписують мене.
То треба було прийти на збори і сказати, що ви
Я не маю часу по зборах ходити. Виваля вже напишу, що я не збираюся.
Ну, так.
Ну.
Просто коли були збори, хотів вийти.
Ви просто, щоб ви мали собі копію того листа, копію квитанції з пошти, що ви дійсно зверталися, дійсно відправляли в разі чого. Місце народження?
Місто Тернопіль.